Такий ось напівпричіп. Тент ціленький, ніде не порване нічого. На резині машина, а, верніше не машинка, а причіп. Десь п'ятдесят відсотків ще є по кругу гума. Є ящики. Є ящики. Зроблена, і це реально зроблена ходова. Всі ступиці перебиралися на початку весни. Дальше, дальше встановлена ящик кухня. Не бог знає яке, але тим не менше є. На фотографії там видно, що є. Далі підйомна вісь працююча. Повітря не тікає. Тримає добре. Є під запаску, є лебедочка працююча, просто не висить зараз запаска. Е, так. Ось такий причіп в, в роботі. Ще є одна ось лебедочка під запаску. Тобто можна, якщо на тягачі не передбачено, так як на нашому тягачі не передбачено місце під запаску, то ось можна запросто дві запасочки возити. На питання, що продаємо такий гарний прицеп, того що в нас одні стандарти, і тягача перероблюємо на стандарт, а ця мега вона просто за ненадобністю продається. При, мало того, скажу, що причіп не поведений, йде як струнка. Не, якщо буде реальний покупець, то можемо показати, як себе причіп веде, будучи завантаженим у двадцять дві тони. Не вправо, не вліво, не кринить, нічого. Йде як струнка. Не, так що не боїмося показати реальному покупцеві, як себе причіп веде, на, будучи завантаженим. Причіп ходить до країн Європи, не стоїть, тому хто буде зацікавитися, телефонуйте завчасно, бо ну, потрібно домовлятися на певний час.